Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять сьоме листопада. І сьогодні поговоримо ми про екзоти. От бачимо, яке те, як тепло у нас. Ну, відразу почну своє відео з екзоти. Екзоти — це в нас буде кудранія. Поговоримо про хурму. Буде довге відео. Я всі свої екзоти знімлю. Е, навіть лохина, там поганий досвід з нею попаде це все, мабуть, в одне відео. Знову Олександр Змерзлий е, надав нам по хурмі, бачимо насіння. Це все ось підписано. Це насіння гібридів і всяких різних, всяких різних сортів, назв хурми, яку ми будемо висівати. Ну, це насіння, як Олександр сказав, минулорічне. То побачимо. Ну, зберігалося воно у нього гарно. Побачимо, як у нас, вона у нас теж гарно в холодильнику зберігається. Ми його положимо. Зараз не висіваємо, не висіваємо. Чому? Тому що, як ви побачили, що зараз температура, вон сонечко світить сьогодні, то у нас приморозки у вересні місяці, то в листопаді шістнадцять градусів тепла. І це в тіні. Ось, ось від Олександра те, що ми два роки назад сіяли так само. Ось так ми сіяли хурму, яку він так само нам надав насіння. Тут цей експериментальний такий кусочок, тут посіяно і не викопувалося. Деякі викопувалися в минулому році, пересаджувалися, вони вижили. Вон там які гарні, здорові. Деякі лишилися тут і зростати. Що я вам скажу, як ви бачите, було як посаджено, <laughs> так воно і, <clears throat> і зростає. Лише деякі чомусь он, ну, примерзли чи щось пропали, але вони відбили, вони не примерзли ось як цей. Верхівка, щось там сталося з ним. Всі вони вижили. Вони навіть, я вам скажу, тому що хто знає, хто спостерігає, я вже два роки там намагаюся щось, е, віргінку, ну щось там з хурми розвести, тому що купає, купуєш саджанці, вони чомусь дуже погано зростають. До речі, покажу, да. Хочеться свого. Але ці я вирішив лишити, будуть вони все-таки як от такими гібридними сіянцями якимись. Тут багато сортів було, ну втратив я назви, написав на етикетках, які позмивалися.
І втрачені. Є ось такі екземпляри вже більше метра. Сонце засліплює. Ось такі гарні екземпляри. Все воно тут зростало, все одинаково. Є менші трошки, є ось такі. Все. Оце наш досвід. Ми так само те насіння висіємо, висіємо, тільки ми будемо все показувати, що і як, але будемо висівати його пізніше. Тому що у нас ну, ще, ще тепло дуже, будемо під морози вже висівати. По у нас, що у нас по кудрані? Кудранія, хто знає, хто спостерігає, кудранія Бургундія від Володимира Хмеля. Ось такі прирости вже під два метри. Ми обрізали її. То дівчинка, ось хлопчик, зростають, все добре, прижилися. Будемо далі спостерігати. Е, кудранія щеплена від екзотичні рослини Закарпаття. Бачимо ось місце щеплення на маклюрі. І маклюра в нас є, зростає. Е, назви, о, блін, забувся я. Бачите, етикетки теж змило, потрібно глянути. Ну, назви зростає. Далі в нас ось за хурму, те, що я казав, пекани. Пекани, хто спостерігає, я вже скільки років хочу, ну ще Валерій Буровим потрібно <laughs> по пеканам. Я за ним спостерігав багато років до повномасштабки, так сказати, все було дорого. Було там тисяча гривень саджанець, він привозив з Італії чи звідки він там привозив, то неважливо, не буду я стверджувати. Для мене було дорого, не наважувався я купувати. Купили в Юкала сіянець, Іван Юкал є такий. Ну, не знаю я. Зростають, були чотири штуки, лишилися два. Погано зростали, один ми пересадили, хто спостерігає минулому, минулої осені в кислий ґрунт, кажуть, щоб кислий. Ну, він живий, але прирости, бачите, оце всі прирости. Другий тримається, вже ось він такий, ну в цьому році дав ось прирости сантиметрів до сорока. Ну, будемо спостерігати, що виросте. Ну, це тут теж пекан, це до екзотів. А ось хурма, яку там розповідали, мені там писала жіночка. Ви посадили хурму, викопали зміїну яму і все чередниченки копали. Бачите, вона зростає. Дивіться, який приріст дала. Приріст, я думаю, що це дуже сантиметрів шістдесят, в перший рік приріст.
Ми її ще й обрізали, зробили собі щеплення, ще й у нас там одне щеплення, щеплення прижилося. Це пам'яті Черняєва, до речі. Це друга хурма, ну вона щось, вона й була слабша. Я її обрізав, зрізав на зворотній ріст, вона ось дала такі прирости, у нас сантиметрів двадцять. Жива. Жива, поки що жива. Знову ж таки, щось у нас в цьому році етикетки. До речі, маклюра. Хто маклюра? Ось посаджене, брали маклюру у екзотичні рослини Закарпаття. Купували саму маклюру. Посадив я, хай собі зростає, як маклюра. Як деревина маклюра буде зростати. Тому що в наших краях немає. Азиміна. Азиміна, ну, за азиміною навіть, знаєте, не хочеться й показувати. Вже ми три роки її нею, нею щось ходимо вже і тут закривали, притіняли. Кажуть, не потрібно притіняти, хай вже буде так, хай буде так. Підкислили в цьому році ґрунт. І не пропадає, жива вона, все вона живенька, і приростів немає. Ну, будемо чекати ще. Та що ми будемо? Будемо чекати, поки, поки що вона, поки що буде вона жива, здорова, будемо чекати. Поливаємо, мульчуємо. У нас сорок два дев'ятнадцять, смачна від передія, передерія. Це ми брали в Максютинського. І от, блін, забувся. Забувся. І ось другий саджанець. Ну, три роки чекали, будемо ще три чекати, поки вона виросте. Кизил, кизил то у нас воно не екзотичне. Кизили це не екзотика. Ідемо далі. По хурмі, по хурмі, по хурмі, я скажу, висівали ми насіння. Жимолость це теж не екзотика. Висівали ми насіння в цьому році дуже погано, дуже погані прирости. Там сантиметрів десять, вони як з печінки тоненькі. Ось у нас тут ще хурма в минулому році. Ми віргінка, бачите, ось віргінка, ось вам віргінка, бачите, як вірджинка. Ось які прирости в один рік саджалось. А ось які прирости гібридні. І так само ми посадили їх, і вони он зростають. А ось у нас і пам'яті Черняєва, тут, здається, чи що, етикетка щеплене, ось що тут у нас. Ні, дар Софіївки. Дар Софіївки, ось щеплений. Ось такий, ну, у нас на півдні дав такий він приріст.
А так загалом то дуже, дуже тяжко з хурмою у нас на півдні. Не знаю, вивчаємо, поки що вивчаємо. Тут у нас жимолость, тут там у нас... А, лохина, казав на рахунок лохини. Ну, з лохиною я чотири роки грався, грався. Потрібно їй все-таки е, тінь у нас на півдні, тому що ну, шістдесят градусів це їй занадто на сонці влітку. Але я вам скажу, от, от так я, я собі завжди, як з фундуками, в мене все. Вибираєш самі крепкі, самі гарні. Я лишилися кущики. Що у нас тут лишилося? От якийсь дощ такий пройшов. Елі, Елізабета, чи що тут? Елізабет. От бачите? От він такий вроді слабенький, нещасний. Але він уже третій рік зростає. І якщо він що, то якщо він живий, навіть, знаєте, я в цьому році їх мало й поливав декілька разів. І вони лишилися жити. Так що самі крепкі будемо спостерігати. Ось. Підкислюємо, посаджені вони у нас отакі е, гроубеги, які в землю закопані. Знову ж таки, це південь, тому що, щоб сонце не перегрівало ось той ґрунт, якщо його в бегах садити. Хоча люди, які... У нас є така там корпорація, яка в Миколаївській області посадила, мені навіть страшно дивитися на такі поля лохини. І от я розповідаю, що у нас сонце, спека, а вони посадили. І в них в гроубегах там, та там цілі поля. Я колись, ой, як буде все добре, як заїду туди, знімлю. Дуже-дуже-дуже цікаво там. Так що на півдні, бач, не знаю, що вони там збирають. Але, але, ось так у нас в цьому році ми інжир майже не спробували, тому що були приморозки і весь врожай лишився зеленим. Зато у нас, бачите, як позеленіли дорожки, було все літо, все згоріло, все чорне, а зараз все позеленіло. Так, підемо, що ми, по хурмі. Ну, гранати теж екзоти. Бачите, зростають, ну якраз я зірвав. Тільки ну, отут висіли гранати, хто спостерігає, тому що вже почали аж гнити від вологи, вони, так я їх довго чекав, вже і листя давно опало. Гранати в нас зростають, добре дають прирости, але зворотні заморозки в цьому році їх теж дуже добре приморозили. Вони пішли в вегетацію, отакі вже були листочки, і вдарив мороз, і прямо стовбура полопали. І все це відростало по-новому. А ось те, що я казав за цьогорічню вірджинку. До речі, брали ми декількох Продавців, в одного продавця, хто слідкував, гарно зійшли, в одного продавця майже нічого не зійшло. Але ось вони такі, ну, сантиметрів там сім, вісім до десяти, ось такі вони тоненькі в цьому році. І я дзвонив, хотів придбати знову в цьому році насіння. До речі, можливо, хтось підскаже. А в того продавця, що гарно зійшло, але він сказав, що в цьому році біда. Біда. З насінням немає. Ну і прийшли ми нарешті в наш хурмовий садок. Як я кажу, і тут я посадив хурмовий садок, тут три ряди йде хурми. А тут ось вірджинка була посаджена. Вона то пропадала, то відбивала. Зробили ми окуліровки. Ну, щось у нас не пішло. Ось бачимо, начебто вони і прижилися, щось там начебто. Але, але брунька, не хочу я трогати, а вдруг вона там ще щось жива. Щось там є. Не пішла в вегетацію. Ось такі у нас вірджинки. Ну, не буде. Верніше, ми сортову в будь-якому випадку будемо щеплювати потім, коли вони виростуть здоровими, будемо щеплювати. До речі, вірджинка, ну, чомусь більшість, як я кажу, пропала. Пропала, ось відбивала по-новому. По-новому такі, ну, ось вона така слабенька вірджинка. Це ми посадили спеціально, щоб щеплювати, щепити, і в нас вже на, постійно на цьому місці росло. Ми висадили вірджинку. Ну, не склалося, ну будемо спостерігати. Тут так само у нас була вірджинка, ось так, я ж кажу, ось так вона виглядає, слабенько вона приросте. А ось наші насіння, те, що, як я показував, що брали у Олександра Змерзлого, він нам надав безкоштовно, і ми надіємося, що виростемо якісь нові сорти цікаві. Ось такі вже прирости, вона пересаджена була в минулому році, вона була теж окульована, не прижилися окулянти. Це пам'ять Черняєва, бачимо. І ну, буде вона тут зростати, вже як буде повноцінне дерево, потім ми будемо вже щеплювати в крону, робити щеплення. Ось такі у нас тут три ряди екзотичних посаджень. І так, ну, тут ми вже між рядами вирощуємо саджанці собі, щоб даром земля поки що не гуляла. Ось такі справи по екзотам. По екзотам, здається, все, що ми мали сказати. Ну, в основному, да, у нас розповідь вийшла про хурму.
Ну і ледве не забувся, вже пішов, вже думав, все відзняв. Е, собі нагадати і кому цікаво, будемо спостерігати. Ой, придбали ми зізіфус в цьому році. Знову ж таки у Володимира Хмеля, якого ми купували інші екзоти, кудранію. До речі, у нього там вона зростає, йо-майо. Він врожаї збирає дуже гарні. І придбали крупноплідний два саджанця. Ось таких гарних. Побачимо. Якось в мене не складається. Хоча кажуть, що ця культура, посадив її як бур'ян та й росте. Ну, в мене чомусь не бачимо. Ось живі вони, так надламав я гілочку трошки. Живий він, живий він, зростає. Отак думав, що суха гілочка, бачите, а вона відломалася. Потрібно її доламати потім ось так гарно. Зламалась, живий. Живий зізіфус, так що ще у нас зізіфуси з'явилися. Побачимо, що у нас буде. Так що такі справи, такий огляд собі на пам'ять зробив. Що у нас, які результати по хурмі, поки що мені більше подобаються сіянці гібридів. Навіть чим віргінка. Не знаю, віргінка чомусь вона підмерзає. Ну, віргінка, кажуть, не вимерзає. У нас на півдні, блін, немає морозів таких, і вона себе негарно почуває. Ну, звісно, це, скоріш за все, насіння, тому що насіння, ну, чиста віргінка, це теж вірджинка. Це, ну, потрібно, вона, якщо в когось в саду десь зростає, вона по-любому перезапилюється. Тобто виходить вже, що це не чисте насіння, це вже виросте з того насіння не вірджинка, а ну, якийсь новий гібрид. Ось так ми і маємо. Ну, будемо спостерігати. Все. Підписка, вподобайка, все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти в ті справи, в яких не розуміється. До речі, ось у нас, бачимо, ми розмножували кудранію. О, трошки коти тут поламали чи що. Ось у нас кудранія. Розмножували, намагалися. Щось вдалося, я її так і не викопував, вона буде тут зростати. Потім будемо слідкувати. Все, тримаємось, буде все добре.